Дорогі українці, продається частина будинку 52,15 метрів квадратних. Рік побудови 1980-1989 рік. В Київській області Бучанського району, село Новий Корогод, вулиця Промбуду, 13. Будинок поділений на дві частини. Одна з них продається, повністю автономна. У будинку є газ, газовий котел, електрика, центральний водопровод. Складається будинок з двох кімнат, кухні, ванної кімнати, санвузол суміжний та прихожої. Стіни з цегли, покритий шифером будинок, меблі залишаються, житловий стан, є кадастровий номер. Також є літня кухня, сарай, все збудоване з цегли, є земельна ділянка 0,06, город, сад. До Києва 50 кілометрів, ходить маршрутка, до Бородянки 20 кілометрів, ходить автобус. В селі є школа, дитячий садок, магазин, кіоск, парк, зелена зона, дитячий майданчик, аптека, лікарня, поліклініка, відділення почти. Для любителів природи є ліс, озеро. За більш детальною інформацією звертайтеся по телефону, який буде в описі під відео та в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Ціна частини будинку 8 тисяч доларів. На все добре, шановні українці. Вдалих вам покупок!